Урок української мови. Тиждень 2.1, сторінка 25, урок 8. Тема нашого уроку – арабська народна казка «Аладдін і чарівна лампа». Підготуємося до роботи, прочитаємо чистомовку. Завдання 13. Ати, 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 хлопець любе байдикувати. Ити, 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 безтурботно звик він жити. Ще раз. Ати, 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 хлопець любить байдикувати. Ити, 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 безтурботно звик він жити. Пригадаємо, які види народних казок вам відомі. Казки про тварин, побутові казки і чарівні казки. До якого виду казок належить Аладдін і чарівна лампа? Аладдін і чарівна лампа належить до чарівних казок, тому що в ній є чарівні речі і відбуваються чарівні перетворення. Підготуємося до читання арабської народної казки. Спочатку дізнаємося лексичне значення слів у словничку. Побратися означає одружитися. Небіж – племінник. Байдикувати – нічого не робити. Потренуємося читати слова ведмежатка мавпенятка. Побралися, байдикує, проїжджаючи з дітлахами. Побралися, байдикує, проїжджаючи з дітлахами. Слова ведмежатка з хлопчиськами, докірливо, опановувати, безтурботного. З хлопчиськами, докірливо, опановувати, безтурботного. Прочитаємо уривок казки «Сорока черепаха», виправляючи помилки. Тоді магрибинець докірливо закинув Аладдінові. Аладдін з великої літери. Це ім'я. Що ж це ти, небоже, досі не навчився жодного ремесла?
Синку, у вашому місті чимало майстрів. Обери ремесло собі до душі. А тепер прочитайте уривок самостійно у швидкому темпі. Прочитаємо продовження арабської казки разом із диктором.
Аладдін повів прибульця до свого будинку. Магрибинець привітався з матір'ю хлопчика і почав так гірко плакати та побиватися через недугу брата, що мати Аладдіна захвилювалася. Вона посадила його поруч себе, утішала, як могла. Заспокоївшись, магрибинець звернувся до неї. Ти, напевне, здивована через мою несподівану появу, адже ми не знайомі. Я покинув рідний край ще до того, як ви з братом побралися. 40 років минуло. Затужив я за братом домівкою й вирішив повернутися. Проїжджаючи вулицею рідного міста, побачив Аладдіна, який грався з дітлахами. З першого погляду я впізнав у ньому брата, коли той був у такому ж віці, і дуже зрадів. Щоб остаточно заморочити жінці голову і розвіяти сумніви, він поцікавився, що робить його небіж. Синку, а скажи-но мені, які ремесла ти опанував? Яке там ремесло, простогнала мати, не знає він ніякого ремесла, тільки те й робить, що цілими днями байдикує з хлопчиськами на вулицях міста. Тоді магрибинець докірливо закинув Аладдінові. Що ж це ти, небоже, досі не навчився жодного ремесла? Синку, у вашому місті чимало майстрів. Обери ремесло собі до душі. Я відведу тебе до майстра, який навчить усього, що сам знає. Проте Аладдін уперто мовчав. Чаклун зрозумів, що хлопчикові неприємна ця розмова, що він і далі не бажає опановувати жодного ремесла, звикнувши до безтурботного життя.
О, сину мого брата, сказав магрибинець, я відкрию для тебе крамничку і привезу найдорожчі тканини. Ти будеш торгувати і незабаром розбагатієш.
Перегляньмо фрагмент мультфільму і знайдемо в тексті речення про проглянуте. І так, що ми бачили в мультфільмі? Магрибинець запропонував Аладдіну опанувати якесь ремесло. Попрацюємо над змістом нашого твору. Про що ми з вами прочитали? Аладдін привів прибульця до свого будинку. Чоловік почав плакати, що мама Аладдіна посадила його поруч біля себе і почала заспокоювати. Що ж розказав магрибинець? Що він 40 років не був у цій країні, а тепер засумував і вирішив повернутися. Проїжджаючи вулицею, він і побачив Аладдіна. Про що? Запитав магрибинець Аладдіна. Яку науку, яке ремесло він опанував? І чим був здивований магрибинець? Що Аладдін до сих пір нічому не навчився. І ось тоді він йому запропонував саме відкрити крамницю, а він привезе йому найдорожчі тканини. Він буде торгувати, і незабаром Аладдін розбагатіє. Далі, будь ласка, оберіть правильну відповідь до запитання. Скільки років магрибинець не був у рідному місті? 40. Знайдіть і прочитайте у тексті, яку характеристику мати дала синові. Не знає він ніякого ремесла, тільки те й робить, що цілими днями байдикує з хлопчиськами на вулицях міста.
Знайдіть і підкресліть в тексті, чому Аладдін не бажав навчатися. Тому що хлопець звик до безтурботного життя. Пригадаймо, що таке прислів'я. Короткий, влучний, повчального змісту вислів. Яке прислів'я буде підказкою для Аладдіна у ставленні до навчання? Не лінуйся рано вставати та змолоду більше знати. А тепер розгорніть сторінку 45, знайдіть цю пораду і запишіть її. Не лінуйся рано вставати та змолоду більше знати. Домашнє завдання – прочитати уривок казки і виконати тестові завдання до тексту.